Маски в школу взяли?
Взяли.
Антисептик?
Так.
А памп для дітей випили?
Забули.
Ану швидко пити памп. Памп для дітей. Одна таблетка в день сприяє нормальній роботі імунної системи. Містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинк. Памп для дітей. Підтримка імунітету з 3 років.
Пане Зібров, розкажіть про контракт Vodafone.
Гігабайтів більше, хвилин більше. Платите пізніше. І лише 200 гривень при перенесенні номеру до Vodafone. Ось що справді вигідно.
Разом ми зможемо. Vodafone.
Твій день з Вітапрост Комбі. Без частих походів до туалету. Тільки твої правила. Навіть у пікантні моменти. Подивись на себе. Справжній лев. Бо компоненти Вітапрост Комбі сприяють підтримці функціонування простати, нормального сечовипускання та сексуального потягу. Вітапрост Комбі. Потрійне піклування про простату. Штада.
Так, бать, що ти це начав з самого утра? Що ти взагалі хотів?
Що я хотів?
Ну.
Сезон розпочався.
Вітя, дивись всі серії на Київстар ТБ.
Бабусю, може розмалювати восьминіжку? Як сопельку?
Онучко, щось ти прихворів і носик геть не дихає. Що ж робити?
Для закладеного носика пшик. Пшик активно очищає ніс від сопельок, хвороботворних бактерій, вірусів та знімає закладеність носа. Пшик – це шведська морська вода.
Пшик-пшик! Пшик до носка, сопельки з носика!
Від Фармак.
Електростанок Philips OneBlade голить волосся, а не шкіру. Має унікальну технологію леза. Голить без порізів і подразнень. Швидко, зручно, навіть на тілі. Виглядай стильно. Philips OneBlade.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка Про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Прем'єра, що торкається глибини душі. Між обов'язком і почуттями, між вірою і мрією про свободу. Чи стане їм сил керувати власними долями? Чи допоможе кохання відрізнити світло від темряви? Червоні бутони. Дивись на бігуді.
Головна детективна прем'єра осені.
Історія має здатність повторюватися. Все, що відбувається сьогодні, Це вже було колись. Єдина різниця між нами полягає в тому, що я знаю, чим це все закінчиться.
Таємниці архівів цієї осені. Дивись прем'єру в ефірі 1+1 Україна з 13 жовтня.
Ігор зробив мені пропозицію, я погодилась.
Українські серіали о 20-й.
На світі безліч хороших хлопців.
Я його люблю.
Абсолютний суперхіт.
За успіх нашої презентації.
З мого робочого комп'ютеру хтось відправив купу документів.
Твоя наречена продалася конкурентам.
Чи не ти вбила Ірину?
Справа під моїм особистим контролем.
Скільки треба заплатити, щоб вона сіла?
Я не винна, я хочу це довести.
Кохання виправдовує засоби.
Ігор та Марина зрадили мене.
Але справедливість
Вони отримують по заслугах.
Тебе все вийде.
Завжди бере реванш.
Ненавиджу тебе. Навзаєм.
З 13 жовтня дивись в ефірі 1+1 Україна.
Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. А наша story просто почалась. Я тихо жив собі, і ти собі жила. Я говорив, що для людей любов лиш звук. Вона мігрант людських сердець і наших рук. Ти опікалася не раз, і я горів. І я вважав, що світ
З тобою моє життя стало зовсім іншим.
Якби не ти, я б не вірив в любов. Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя.
Зворотній напрямок. Сьогодні о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Йой, це колись трапиться. На майданчику шоу «Смакоти». Цукерка туди, цукерка сюди. Приймай Ентерожерміна. Її смарт-спори відновлюють мікрофлору кишечника та захищають від змін, що можуть призвести до діареї. Ентерожерміна. Щоб не казали потім «йой».
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Життя стає швидшим. Ми постійно кудись поспішаємо. Але добре, що встигаємо. Добре, коли Київстар. Найкраща мережа в Україні за версією Ukla.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила?
Справжня болгарська валеріана роками заспокоює ваші нерви.
Маску взяв?
Взяв.
Антисептик?
Так.
А памп випив?
Забув.
Ану швидко пити памп. Памп. Одна таблетка пампу в день сприяє нормальній роботі імунної системи. Памп містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинк. Памп для підтримки імунітету.
Батя, я тобі вже тисячний раз кажу, у мене перша консультація безплатна.
Тільки на другу ніхто не приходить, крім твого чудіка.
Він не чудік.
Вітя, дивись всі серії на Київстар ТБ.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Він робив трав'яний відвар, розчин для полоскання, льодяник. Болить горло. Звичні засоби вгамовують біль ненадовго. А Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Пане Зібров, розкажіть про контракт Vodafone.
Гігабайтів більше, хвилин більше. Платите пізніше. І лише 200 гривень при перенесенні номеру до Vodafone. Ось що справді вигідно.
Разом ми зможемо. Vodafone.
Раніше ж все пам'ятала. Сценарії свої і чужі, але стрес наздогнав і все. Стала забувати, втрачати увагу, та це змінилося завдяки Аксональ. Аксональ поєднав гінкго білобу, щоб покращити пам'ять, та цитиколін, щоб відновити концентрацію уваги. Колеги в захваті. Тепер моєї пам'яті вистачає на нове, старе і <laughs> скільки у мене підписників в Інстаграм. Почуваю себе майже геніальною. Аксональ для швидкого розуму та гарної пам'яті.
Цієї осені на 1+1 Україна.
Гончар, слухаю.
Підвести?
Не відмовлюсь.
Україна назавжди вільна.
Добрий вечір, Україна! Привіт!
Ласкаво просимо.
Дивись новий сезон на 1+1 Україна.
З 10 жовтня щоп'ятниці. Маленькі генії. Гуцули. Печери.
Це просто дивовижно.
Острів.
Ой, яка краса.
Довгожителі.
Люди надихають.
Гелікоптери.
Це ціль для нашого ворога.
Роми.
Ви також це бачите.
Золото.
Мій перший український шматочок золота.
Командний пункт ППО.
Подзвонив президент.
Дмитро Комаров у пошуках секрету суперсили українців.
Гелера, смакуй життя без печії.
Світ на виворіт. Україна. Новий сезон з 10 жовтня щоп'ятниці о 18-й на 1+1 Україна.
Печія заважає. Гіалера. Смакуй життя без печії.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість.
Готівка чи картка?
Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
З 5 жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб 1%.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Смарт Валіз.
Я директор Троєщини, я тримаю цей район.
Серед 100 українців наша національна гордість, наша пташка.
Нові питання.
Який із цих варіантів треба підставити замість знака питання? Час вийшов. Чи є той, хто схибив? 42! Абсолютний рекорд клубу 1%!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб 1%. Новий сезон з 5 жовтня о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна. З 20 жовтня.
Ставте питання, докторе.
Можливо, ви маєте що приховати.
Світові серіали о 22-й.
Про ті стосунки ви знаєте. Я розірвав їх через своє завдання.
Я знаю, тобі зараз складно. Серце воює з роботою.
Ти в Лондоні?
Так.
Я теж.
Майкл Фасбендер, Річард Гір, український актор, що підкорює світ, Олександр Рудинський.
Якщо це вона грає тобою, ти і я назавжди.
Вона не в грі.
Зазвичай, коли ти в грі, ніхто про це не в курсі.
Це особисте, а не питання нацбезпеки.
Це агентство нема нічого особистого.
Шпигунська прем'єра від продюсера Джорджа Клуні. Агентство з 20 жовтня, з понеділка по четвер о 22-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Пане Зібров, розкажіть про контракт Vodafone.
Гігабайтів більше, хвилин більше. Платите пізніше. І лише 200 гривень при перенесенні номеру до Vodafone. Ось що справді вигідно.
Разом ми зможемо. Vodafone.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, але, на щастя, ми знаємо про Меркану, яка активує протизапальний процес у суглобах і запускає відновлення хряща.
Зустрічай новинку Меркана Фрутжеле – желатинові пастилки з ягідним смаком.
Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
lifecell представляє.
Хто в нас саме важне? Найголовніше – Лера. В неї LifeSet М, вона нам домашній інтернет роздає.
А у нас головний Сережа.
А я Максим.
Сергій нам кіно крутить з LifeSet М.
Правіше.
Отак?
Ага.
Раніше Тетяна була головна в сім'ї, але потім я підключив LifeSet M собі.
Тепер я головна.
Тариф LifeSet M. Домашній інтернет, мобільний зв'язок, цифрове телебачення і бути головним всього за 175 гривень кожні 4 тижні.
Прийшла пора, коли вашим верхнім дихальним шляхам може бути потрібна підтримка. Подразнення, сухість у горлі, осиплість голосу. Для підтримки ваших верхніх дихальних шляхів ми створили двофазні льодяники «Бронхалик».
Бронхалик.
Бронхалик. Бронхалик – це додаткове джерело рослинних біологічно активних речовин, які мають фізіологічний ефект на функціонування слизових оболонок верхніх дихальних шляхів, у тому числі горла. Двофазні льодяники «Бронхалик».
Для підтримки ваших верхніх дихальних шляхів.
Бронхалик.
Очікуйте в новій упаковці.
Сомат представляє.
Я одна, забута і брудна.
То й що? Капсули Сомат 5 в одному. Наш номер один з екстрасилою проти засохлого бруду, якому 72 години. Для бездоганної чистоти використовуйте капсули Екселенс.
Бабусю, може розмалювати восьминіжку? Як сопельку?
Онучку, щось ти прихворів і носик геть не дихає. Що ж робити?
Для закладеного носика пшик. Пшик активно очищає ніс від сопельок, хвороботворних бактерій, вірусів та знімає закладеність носа. Пшик – це шведська морська вода.
Пшик-пшик. Пшик до носка, сопельки з носика.
Від Фармак.
Оновіть свою оселю з чудовими пропозиціями від Юск. Знижки до 60% на всі товари для сну. Наприклад, оберіть з-поміж цих якісних подушок. Знижки до 60%. Юск.
Scandinavian Sleeping and Living.
Декатилен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декатилен Флу. Льодяники від болю в горлі зі смаком меду та лимона.
Я Ярослава Магучих. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо вода, то Рео.
Шукайте в супермаркетах та в магазинах біля дому.
Кашель, Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
З Philips Ovi ви готуєте швидше, здоровіше і неймовірно смачно. Ваші страви завжди ідеальні із запатентованою технологією Rapid Air. Страви кльові з Philips Ovi. Мультипіч Philips Ovi.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила?
Справжня болгарська валеріана роками заспокоює ваші нерви.
Пане Зібров, розкажіть про контракт Vodafone.
Гігабайтів більше, хвилин більше. Платите пізніше. І лише 200 гривень при перенесенні номеру до Vodafone. Ось що справді вигідно.
Разом ми зможемо. Vodafone.
Йой, це колись трапиться. На майданчику шоу «Смакоти». Цукерка туди, цукерка сюди. Приймай Ентерожерміна. Її смарт-спори відновлюють мікрофлору кишечника та захищають від змін, що можуть призвести до діареї. Ентерожерміна. Щоб не казали потім «йой».
Хлопці, ваше горло!
Захрип голос.
Час швидко його зволожити.
Лише Фьорда поєднує три натуральні компоненти – ісландський мох, шипшину та чорну мальву. Ісландський мох огортає горло. Фьорда огортає, зволожене горло повертає. Фьорда спрей з одного року.
Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль. Прем'єра.
Тримайся, братику.
І може наші очі
Подякуйте тим медикам, що мене привезли.
Тримайся, братику. На 2+2.
30 років створюємо наше спільне майбутнє. Ми завжди перші там, де твориться історія. Пліч-опліч з тими, хто змінює хід подій. Фіксуємо, показуємо, розповідаємо, щоб світ знав правду, а не версії. Робимо те, чого ніхто не робив. І знаємо, найважливіше попереду. 30 років. Ти не один. Цієї осені новий сезон.
Видіння бачила.
Її дар – опора для інших.
Моїй доньці їй наче пороблено.
Я б хотіла дізнатися, який чоловік йде мені по долі.
Ви пішли неправильним шляхом.
Її поради – шлях до зцілення.
Ви взяли чужу річ.
І що ж робити?
Відгадку треба шукати у минулому.
Моєму?
Це вам і треба буде з'ясувати.
Учениця Мольфара. Новий сезон цієї осені. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Дивись українські серіали о 20-й на 1+1 Україна. Бери участь в акції. Щовечора знаходь на екрані слова, додавай їх у спеціальну форму на 1+1 UA та вигравай призи. Українські серіали з понеділка по четвер о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна. Українські серіали о 20-й.
Я вас не кохав, не кохаю, ніколи не покохаю.
А я вас ненавиділа, ненавиджу і буду ненавидіти.
Від творців «Реваншу».
Як корові сідло йде ця сукня.
Зараз багато хто при надії заміж виходить.
Ви повинні завжди звертатися до мене на ви.
Від ненависті до кохання один крок.
А ви паливний насос перевірили?
А слушна думка, це не жіноча справа.
Та чи зроблять вони його разом?
Ніхто не має права зробити тебе нещасною.
Вона займає моє місце. Це виявилося складніше, ніж я уявляла. Доведеться трохи попрацювати.
Якби не ти, я б не вірив в любов.
Якби не ти, я б не знав.
Зворотній напрямок. Прем'єра серіалу. Сьогодні о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
Дівчата, кісточки треба не перемивати, а зміцнювати.
Кальцій Д3 Нікомед. Подбаємо про силу кісток вже зараз.
Пане Зібров, розкажіть про контракт Водафон.
Гігабайтів більше, хвилин більше. Платите пізніше. І лише 200 гривень при перенесенні номеру до Водафон. Ось що справді вигідно.
Разом ми зможемо. Водафон.
Живу в театрі.
Це ви на фото?
Це не я.
Як вона це зробила? Справжня болгарська валеріана роками заспокоює ваші нерви.
Життя стає швидшим. Ми постійно кудись поспішаємо. Але добре, що встигаємо. Добре, коли Київстар. Найкраща мережа в Україні за версією Ukla.
Знайди мені швидший маршрут до... <coughs> Вибачте, я не можу знайти.
<coughs> Не розуміє вас? Лише одна таблетка на добу Ацецелонг з потрійною дією розчиняє мокроту, полегшує кашель та посилює захист бронхів. Долай свій кашель разом з Ацецелонг.
Активія. Гарне самопочуття на раз, два, три. Комфорт травлення – це раз. Два. Добові поживні речовини. Три. Енергетичний баланс. Пробіотики та кальцій сприяють травленню щодня. Гарне самопочуття починається зсередини. Активія від Данон.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за 4 хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Bayer.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Гаряча пропозиція від Viasat. Тюнер та цілий рік максимального пакету преміум HD всього за 999 гривень. Підключайтесь і відчуйте переваги якісного телебачення Viasat. Дзвоніть 0800 500 460.
Онучко, щось ти прихворів і носик геть не дихає.
Для закладеного носика пшик. Пшик – це шведська морська вода, що багата на мінерали та корисні мікроелементи.
Пшик до носка, сопельки з носика.
Я та моє волосся живемо наповну. Новий Gliss Full Hair Wonder. Кофеїн стимулює фактори росту для більш наповненого і на 100% міцнішого волосся. Новий Gliss Full Hair Wonder від Schwarzkopf для різної тебе.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Всіх, мабуть, дратує мій кашель.
Не просто дратує, він може нести загрозу. З кашлем поширюється інфекція. Спробуй Тосмай. Унікальна комбінація чотирьох компонентів допомагає заспокоїти сухий подразнюючий кашель, вивести мокротиння, зменшити біль у горлі. Тосмай, кашлю немає.
З Philips Ovi ви готуєте швидше, здоровіше і неймовірно смачно. Ваші страви завжди ідеальні із запатентованою технологією Rapid Air. Страви кльові з Philips Ovi. Мультипіч Philips Ovi.
Турбує біль у горлі? Потрібен Орасепт. Орасепт допомагає усунути біль, вбити інфекцію та пом'якшити горло. Орасепт загаси полум'я болю в горлі. Зустрічайте новинку Орасепт Гербал Кідс. Льодяники з ісландським мохом.
Думаєш, чи можна прокачати улюблене? Прокачай улюблений номер безлімітом. Перенось його до Vodafone та отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Разом ми зможемо. Vodafone.
Коли мені хапає спину, я беру Фламідез гель.
Три проблеми вирішує один Фламідез гель. Від болю, від набряку, від запалення.
Фламідез гель проти болю в спині та суглобах.
Доместос Піна Спрей! Тепер і в Україні революційна новинка. Видаляє бруд, вбиває мікроби навіть у важкодоступних місцях. Спробуй Піноспрей від Доместос. Непереможний.
Евказолін Аква з олією евкаліпта усуває закладеність, сприяє поверненню носового дихання. Евказолін Аква створений для вільного дихання. Дихай носом.
З 10 жовтня щоп'ятниці.
Виглядає, ніби ми десь на Амазонці. Але це Україна, і тут краще.
Маленькі генії. Гуцули. Печери. Острів.
Ой, яка краса.
Довгожителі.
Люди надихають.
Гелікоптери.
За ними полюють. Це ціль для нашого ворога.
Роми.
Ви також це бачите.
Золото.
Мій перший український шматочок золота.
Командний пункт ППО.
Такого ще не показували по телебаченню.
Подзвонив президент.
Дмитро Комаров.
Це реально виглядає адреналінно.
У пошуках секрету суперсили українців.
Очікували таке на 92 роки?
А чому б ні?
Поїхали!
Світ на виворіт. Україна. Новий сезон з 10 жовтня щоп'ятниці о 18-й на 1+1 Україна. Головна детективна прем'єра осені.
Історія має здатність повторюватися. Все, що відбувається сьогодні, Це вже було колись. Єдина різниця між нами полягає в тому, що я знаю, чим це все закінчиться.
Таємниці архівів цієї осені. Дивись прем'єру в ефірі 1+1 Україна.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість. Готівка чи картка? Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
Щоп'ятниці та щонеділі.
Перепрошую, ви чогось чекаєте?
О, так. Я чекаю фільмів в імперії кіно.
Фільми?
Які фільми?
Класичні. Магнетичні. Епічні.
Відтепер ця битва буде вашою.
Неприборкані. Культові.
Де вони?
Українські.
Привіт.
Прекрасно. Та голівудські.
Так.
Великі історії в імперії кіно. Щоп'ятниці та щонеділі о 21-й на 1+1 Україна.
Це ломбард?
Це перший ломбард. Зручність, відкритість. Готівка чи картка? Ломбард перший. Перший, куди за грошима.
З 5 жовтня у новому сезоні.
Ми починаємо клуб 1%.
Вмикай кмітливість на максимум.
Ой, що буде!
Нові гравці.
Я розробляю ігри.
У мене бренд Smart Валіз.
Нові питання.
На якому плечі висить сумка? Хто не розібрався? 20 гравців одразу!
Нові переможці.
Подивимось, хто кмітливіший.
Клуб 1%. Новий сезон. З 5 жовтня о 21-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Пане Зібров, розкажіть про контракт Vodafone.
Гігабайтів більше, хвилин більше. Платите пізніше. І лише 200 гривень при перенесенні номеру до Vodafone. Ось що справді вигідно.
Разом ми зможемо. Vodafone.